Якщо ви під цим відео назбираєте хоча б дванадцять вподобайденів, тоді на другу серію проходження цього спірального паркуру я покличу свого друга, когось напарника, і ми разом з ним будемо проходити цей паркур. Які набрали дванадцять вподобайденів. Ну що ж, погнали! Так. Я надіюся, ти зможеш перепригнути, типа, навскосак. Та ти ж?
Та боже, я професіонал.
Ну так.
Я проходив цю карту колись повністю, від початку до кінця. Правда, до речі, я знаю, що тут одне є ба... забагане місце. Чи це ми просто з мазмою тоді не знайшли, як вийти, скажімо так. Але, ну, якщо, якщо це правда, буде, буде сумно.
<laughs> Так, тут треба на кут стрибнути, і це, як тобі сказати,
Рен божеволіє.
тяжко. Чому це?
Настрибає в прірву. Боже, я теж тепер не можу перестрибнути. Але нарешті я зрозумів, як це робиться. Опа. Опа, нарешті. Ой, головне зараз тут не затупить. На банальному стрибку. Ой. Напевно, інтернет зник. А, да.
Друже, це повідомлення тобі. Якщо ти дивишся це дане відео, я би хотів, щоб ви поставили свою подобайку і підписалися на мій канал. Це ж не важко, а мені зато приємно. Друзі, на моєму каналі також появився донат. Якщо у вас є побажання підтримати мій канал, щоб мій канал ріс і був якісний контент, тому підтримайте мене своєю гривнею. Мені буде дуже приємно, ви можете зайти на мій канал, про канал і задонати мені будь-яку суму.
М.
І що я зробив доброго? Все спочатку. <laughs> Обожаю себе.
Хм. А я ніяк зайти не можу.
Е, те, тебе, тебе навіть, як сказати, тебе навіть нема цього, як це називається, запросити ігру.
Включення до я поїду. Ну я до тебе заходжу зараз.
А. Це понятно, чому не показує тоді.
Але що якось не пропускаю.
Боже, що це за рівень? Матінко рідна. Ненави... Ненавижу драбину. Тут стрибати по драбинах треба. Ще й з кутом.
О, гарно, що я цього не бачу. Бинками.
Угу.
Ой.
Стоп. Ні, чекай, стоп. А, зрос. Зрозумів.
Бе.
А, <laughs> просто не поняв, куди. А, ви при... А, ви ж... Ви урагаєте, що? Ви урагаєте.
Що?
Не здівайся з мене.
А.
Не грай, здівайся з мене. Ой-ой-ой. Все так файно йде іноді.
Але не завжди.
Типа да.
Чесно, я проходжу навіть краще, ніж два роки тому.
Я ж кажу.
Чи в мене давно практики в паркурі не було.
Ху, єсть. Так, все, друзі, тут іде далі драби...
Так.
драбинка, яку я всім серцю, серцем і почкою ненавижу. А у мене їх три почки, якщо що.
А. Нічого дивного.
Нічого дивного, знаєш.
Звичайна ситуація. Українець, який живе близько до Чорнобиля.
<laughs> Хто б сказав?
Або п'є карпатську воду.
Карпатська джерельна. Боже, я все файно зараз проходжу.
А.
Поки що.
Я не дуже. Я не можу зрозуміти, де в джунглях тут залізти, щоб почати паркурити.
<laughs> Є таке.
А, зрозумів. Я тільки впав. І проходить півроку знову.
Ой, щось перше зависло аж так сильно. Ой, щось висне дуже сильно. Ой. Ой, якісь проблеми.
Я люблю я це викаблучування їхнє.
<laughs>
Ці ваші ендер-стержні. Не можеш блоки звичайні поставити? Ні, їм саме це треба.
Ой, а я, а я падаю.
Ммм, боже. Ненависне таке.
Тут є такий прекрасний момент, як я боюся його зіпсувати, або ні, не зіпсував. Ой, де я, господи боже. А! Горю! Палаю! Умираю!
Горить, палає!
Техніка ворогу вже. Ой, ні, ні, лиш не померти. Дякую, Боже. Дякую, Конору.
Е, ні, дякуй Богу гусів. Або бабця Ірен.
М-м. У-у. Рятуйте.
Так, я вже на третьому.
Не надо, не надо, не надо.
Ні! На останньому стержні!
Є таке. На останньому завжди все. Прикриваюся своє твоє життя.
Ой, боже.
Ні-ні-ні. Фух.
Три стрибать в одному місці. М, Окей. А, тут можна піти.
Береза затупила.
А ні, ну.
Скоро вже буде кінець, бо скоро вже буде Пасха.
Окей. Скоро вже буде Пасха.
<laughs>
Так що заказуйте м'ясо. Правда?
Правда. Мені просто дуже інтересно.
Тільки треба дещо додняти.
Нарешті.
Боже, як це стало? Як не, я не люблю ці моменти, коли, типу, таке дурне місце, але до нього стільки плентиться треба.
Типа, да. Так. Друзі, буде... <laughs> Ну що, друзі, закінчимо дане відео. Я надіюся, що вам сподобалося. Ви поставте свою королівську вподобайку і підпишіться на мій канал. І також на цих двох прекрасних людей також підпишіться. Їхні канали будуть в описі, Конор Я і Іренчик. Е, завершити відео, заверши відео Конор Юа, завершай.
До побачення, друзі.
Бувайте, не хворайте. О, і ще, кстати, якщо ви під цим відео якимось чудом назбираєте двадцять лайків, то наступний раз ми будемо проходити з більшою кількістю ютуберів.